Ці кадри кожен передивився, певно, сотні разів. Момент прильоту вбивчих калібрів по Вінниці. Та варто переглянути ще раз, уважніше слідкуючи за діями перехожих, хто та як падав, які частини тіла закривав. Ексклюзивно для нашого телеканалу інструктор Євгеній зі своїм товаришем показують, як правильно згрупуватись, аби уникнути травмування.
Це ми лягаємо, займаємо горизонтальне положення, руками робимо замок, закриваємо шию, голову повертаємо в сторону і відкриваємо рот, широко рот для того, щоб зменшити навантаження на барабанні перетинки.
Як додатковий захист для голови в такій ситуації в нагоді стане все, що є під рукою, як от чоловіча чи жіноча сумки.
Переходимо до ніг. Ноги ми схрещуємо, стискаємо максимально сильно сідниці, бо всередині, посередині йде важливі артерії. Якщо зачіпиться, то людина за тридцять хв-, за тридцять секунд втратить свідомість і не зможе сама собі допомогти.
Напружені м'язи – це ніби додатковий бар'єр, аби уламкам вибухового снаряду було важче прошити тіло і дістатись життєво важливих артерій. Лежати потрібно максимально притиснувшись до землі і ніяк інакше.
Якщо залягаємо просто на бік, ми збільшуємо свій силует. Для того, щоб його зменшити, ми наоборот повинні лягти, е, на живіт. Краще всього шукати якусь заглибину, але так як в місті цього ва-, це важко знайти, тоді ми бордюр, дерево, стовп, щось таке, що схоже до укриття.
В небезпечній ситуації все вирішують долі секунди, тому інструктор радить відпрацювати рухи до автоматизму.
Бажано відпрацювати це вдома, щоб мишечна пам'ять була. Лягти декілька разів, спробувати алгоритм дій, і воно запам'ятається і вже буде на автоматичному рівні виконувати.
Що таке життя під обстрілами, добре знає харків'янин Ілля. Він з родиною та маленьким сином переїхали до Вінниці в березні, коли вже не сила було сидіти в місті, яке накривала авіація, гради та смерчі.
У нас просто повітряні тривоги часто після обстрілів, тому що між запуском та прильотом буває до дев'яноста секунд, просто ти не встигнеш навіть, навіть вибігти в укриття. Тому там, де тебе застає обстріл, там ти й ховаєшся, якомога маєш змогу. Або в метро, або під, під бордюр. Більше, ну, нема сенсу кудись бігти, тому що там ти можеш загинути швидше. Дитину під себе, а на нього зверху. Голову накрити руками і підібрати ноги під тулуб, щоб так комочком, і в якусь канавку, типу ямки. Ну, тільки так. Нікуди не треба бігти і не можна бігти.
Знають, як діяти, коли поруч лунатиме вибух, і вінничани.
Потрібно впасти на живіт і прикрити голову руками з- зверху і не піднімати очі, бо щоб їх не пошкодити.
Да, і ще треба відкрити рот, щоб барабанні перетинки не лопнули.
Але
Падати, допустим, бордюр, закривати голову чи руками, чи сумкою, чи якусь вибоїну. Все ми це по телевізору дивимося, все в курсі.
Те, щоб піднятись із землі, є теж алгоритм. Від шоку та стресу люди можуть не відчувати біль і не помітити важке поранення.
Після того, як стався вибух, ми одразу ні в якому разі не піднімаємось, тому що може бути декілька ракет. Ми рухаємо руками, рухаємо ногами, перевіряємо себе на наявність кровотечі. Якщо все добре, то ми просто піднімаємося і рухаємось далі. Якщо в нас вже ми бачимо те, що є якісь, якась кров, ми стараємося собі надати домедичну допомогу.
Застати вибух може будь-де, якщо це приміщення, спрацьовує правило двох стін. На кадрах, приміром, з вінницької кав'ярні видно, як працівниця швидко зреагувала і сховалась під стіл. Він і закрив її від фрагментів стелі, декору і уламків скла. Країна у війні, а тому потрібно уважно слідкувати за позначками укриття, де б ви не знаходились, оглядати територію, на якій перебуваєте, бо рятівними можуть стати дерева, паркани, бордюри, лавки та навіть бетонні вуличні кашпо.